Депресія – загроза для людства. Бо не від надміру багатства залежить життя людини. Луки дванадцять п'ятнадцять. Цю жінку не можна було не запам'ятати. Побачивши її засмучене обличчя, коли вона увійшла до кабінету лікаря, я зрозумів, що це особливий випадок. Її голос був тихим, слова вимовлялися з великими труднощами. Зневіра й байдужість легко читалися в усьому її образі. Депресія визначається в медицині як психологічне порушення, що проявляється зневірою, втратою інтересу до життя, апатією, здатністю радіти й отримувати задоволення. Найчастіше воно супроводжується глибоким почуттям провини чи низькою самооцінкою. Як правило, спостерігається безсоння, відсутність апетиту, відчуття втоми й погана концентрація. Такі зміни в настрої мають тривати щонайменше два тижні, лише тоді лікар може поставити цей діагноз. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, протягом дві тисячі одинадцятого року на депресивні розлади страждали триста п'ятдесят мільйонів осіб, а це п'ять відсотків населення планети. За найближчими показниками до дві тисячі двадцятого року депресія посяде друге місце у світі серед усіх хвороб, поступаючись лише серцево-судинним захворюванням. На превеликий жаль, щороку близько мільйона людей чинять самогубство, причому здебільшого причиною цього є злощасна депресія. За результатами дослідження, яке проводилося серед шістдесяти тисяч працездатних людей, з'ясувалося, що найбільше від депресії страждають люди, які доглядають за літніми та хворими, а також няні, які наглядають за маленькими дітьми. Це одинадцять і три відсотка. Далі йдуть працівники громадського харчування – десять і три відсотка. Третє місце посідають лікарі – дев'ять і шість відсотка. Найменше до цього захворювання схильні вчені, архітектори, інженери – чотири і три відсотка. Цікаво, що серед безробітних цей показник становить дванадцять і сім відсотка. До депресії схильні більше жінки, ніж чоловіки, хоч деякі фахівці вважають, це пов'язано з тим, що чоловіки рідше звертаються до лікарів. Це захворювання найчастіше розвивається серед членів сім'ї депресивних пацієнтів. Приблизно двадцять відсотків родичів хворих схильні до депресії, тим часом як родичі здорових хворіють у семи відсотках випадків. Незважаючи на спадкову схильність до цього стану, багато психіатрів вважає, що здебільшого депресія виникає як внаслідок незадоволеності людини подіями в її житті або як реакція на стрес. Менш ніж у п'ять-десять відсотків випадків це захворювання спричинене порушенням внутрішніх механізмів регуляції роботи нервової системи.
Таку депресію називають ендогенною. У країнах третього світу депресія трапляється значно рідше, ніж в економічно розвинених державах, хоч там люди відчувають нестачу в багатьох життєво необхідних речах, таких як їжа, одяг чи житло. Незважаючи на досить комфортні умови життя в країнах Європи і на Заході, депресія вражає там значну частину населення. Нині у С Ш А депресія друга за популярністю причина, через яку дають лікарняний, а у Швеції перша, хоч тут люди повинні бути найбільш задоволені своїм життям і відчувати менше стресів. Проте наше душевне благополуччя й задоволення життям залежить не тільки від матеріального добробуту, а й від інших факторів. Христос одного разу сказав, бо не від надміру багатства залежить життя людини. Луки дванадцять п'ятнадцять. Це стосується як нашого спасіння, так і радості в цьому житті. Якщо ви думаєте, що поїхавши туди, куди веде ваша мрія чи уява, ви знайдете щастя, це велика помилка. Щастя здобути із земних джерел тимчасове і непостійне. Лише мир від Бога дарує нам справжню радість і задоволення. Усе, що нам потрібне для істинного щастя, це Христос у серці.